В ефірі сімсот секунд. Далі у випуску. До Дня Збройних сил України в Ізмаїлі вшанували пам'ять захисників, які загинули в результаті воєнної агресії Росії проти України. Напередодні Дня Святого Миколая учні другого класу гімназії «Промінчики добра» відвідали Ізмаїльську картинну галерею. Логопедичні заняття до Дня Святого Миколая в реабілітаційному центрі психологічної підтримки «Розмовляйко». З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шосте грудня орієнтовно такі. сімсот п'ятдесят тисяч шістсот десять осіб особового складу, дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять танків, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять одиниць бойових броньованих машин, двадцять одна тисяча сорок три артилерійські системи, одна тисяча двісті п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двадцять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч двадцять три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот тридцять три одиниці спеціальної техніки. До Дня Збройних сил України в Ізмаїлі вшанували пам'ять захисників, які загинули в результаті воєнної агресії Росії проти України. На честь цього зранку на Алеї Слави Героїв відбулося урочисте покладання квітів. Участь у заході взяли перші особи міста і району, депутати, представники установ та організацій міста, а також місцеві жителі. Докладніше дивіться у нашому репортажі.
У День Збройних сил України в Ізмаїлі на Алеї Слави Героїв вшанували пам'ять військових, які загинули в результаті російської агресії проти України. Участь у пам'ятному заході взяли перші особи міста та району, представники депутатського корпусу, військові, рідні загиблих та місцеві жителі. Світлу пам'ять полеглих захисників присутні вшанували хвилиною мовчання.
Доблесть і честь солдатів і офіцерів – в цьому справжня сила нашої армії. Український воїн, надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь, свобода і незалежність – найвища цінність.
Особливого значення День Збройних сил України набув у дві тисячі чотирнадцятому році після початку збройної російської агресії проти українського народу. Тоді воїни Збройних сил України з честю виконали своє призначення, зупинивши підступного ворога на сході країни. З дві тисячі двадцять другого року від початку повномасштабного вторгнення ворожий удар прийняли на себе мужні воїни української армії, сини і доньки українського народу, справжні герої сучасності, які показали не лише Україні, а й світові небачену мужність та звитягу, захищаючи кордони нашої держави на землі, у воді та у повітрі.
Воістину загальнонаціональним Це свято стало від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у дві тисячі двадцять другому. Мужні воїни української армії, найкращі сини і дочки українського народу прийняли на себе ворожий удар. Вони справжні герої сучасності, які показали не лише Україні, а й всьому світові небачену мужність та звитягу, захищаючи кордони нашої держави на землі, у воді та в повітрі.
Збройні сили – це один з основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави, справжня гарантія державного суверенітету, безпеки та свободи. Сьогодні наші воїни ціною власного життя доводять всьому світу. Україна єдина і неподільна, сильна і незламна. Серед загиблих захисників за суверенітет та незалежність України є і жителі Ізмаїла.
Сьогодні тисячі офіцерів і солдатів, серед яких мешканці нашого міста, героїчно захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках. Ми радіємо кожному їх успіху на фронті, але й усвідомлюємо дуже дорогу ціну шляху до перемоги. Сьогодні в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України наші воїни ціною власного життя доводять всьому світу. Україна єдина і неподільна. Україна сильна і незламна.
В знак шани та подяки присутні поклали квіти до могил загиблих ізмаїльських захисників. Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини. Пишаємося кожним, хто захищає нашу державу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Шановні воїни Збройних сил України, сьогодні ми говоримо про вас, про тих, хто стоїть на передовій, хто тримає небо, землю і море під захистом. Ви сила, що не згасає у навіть у найтемніші часи. Ви гордість, яка об'єднує країну, ви символ незламності, відваги та справжньої любові до рідної землі. Ваші подвиги вже стали легендою. Кожен день ви демонструєте, що нема нічого сильнішого за народ, який має таких захисників. Завдяки вам ми знаємо, що Україна буде жити, боротися і перемагати. Нехай у ваших серцях завжди буде тепло, віри і підтримки. Нехай доля оберігає кожного з вас, а рідна земля завжди чекає з миром і вдячністю. Дякую за кожен день вашої боротьби. Ми пишаємося вами. Слава Збройним силам!
Традиційно під час зимових свят обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової готує тематичну програму для інтегрованих занять в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Напередодні Дня Святого Миколая учні другого класу екогімназії «Промінчики добра» завітали до Ізмаїльської картинної галереї. Для учнів була підготовлена насичена програма. Подробиці дивіться далі.
Традиційно напередодні зимових свят обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової готує тематичну програму для інтегрованих занять в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Вже багато років цей проєкт залучає учнівську молодь до поглиблення знань з української культури та мистецтва, розширює світогляд та розвиває творчі здібності дітей. До програми входять пізнавальні екскурсії художніми виставками, музичні заняття, а також креативні майстер-класи з окремих видів мистецтва. Напередодні Дня Святого Миколая учні другого класу екогімназії «Промінчики добра» завітали до Ізмаїльської картинної галереї. Для учнів була підготовлена насичена програма. На занятті діти поринули у світ образотворчого мистецтва. Школярі детально познайомилися з виставкою учнів та викладачів Ізмаїльської художньої школи. Висока майстерність та довершеність виконання творів мистецтва глибоко вразили учнів. Казковий настрій доповнюється створенням новорічного декору своїми руками. Наукові співробітники музею розробили цікавий майстер-клас «Новорічна свічка» з натуральних матеріалів. Діти старанно виготовляли свічку, а потім декорували її прикрасами. На згадку про цю зустріч у учасників зосталися їхні власноруч виготовлені свічки, які вони зможуть подарувати близьким на свята. Майстер-клас залишив масу позитивних вражень у дітей. На завершення тематичної програми школярі співали українські пісні, танцювали, а також взяли участь у музичній вікторині. Завдяки креативності та творчому настрою захід пройшов в особливій атмосфері добра та віри в мирне майбутнє. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та дитячі садки приймати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів у рамках проєкту «Музейна педагогіка», особливо у час зимових свят. На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
п'ятого грудня в студії логопедичної підтримки «Розмовляйко» провели тематичне логопедичне заняття до Дня Святого Миколая. Подробиці дивіться далі.
п'ятого грудня в студії логопедичної підтримки «Розмовляйка» провели тематичне логопедичне заняття до Дня Святого Миколая. Організаторами свята для дітей виступили Валентина Стойкова та представники реабілітаційного центру сумісно з студентською радою університету.
Сьогодні ми разом з вами і разом з дітьми, які відвідують цей центр, приймали участь в святковому заході, який був присвячений Дню Святого Миколая. Хочу сказати, що дуже важливо, що сьогоднішнє свято, воно відбувалося в дуже такий день важливий для життя нашого університету. Це Міжнародний день волонтера. І сьогоднішній захід був безпосередньо підготовлений нашими студентами, нашою студентською радою. І в першу чергу це в підготовці нашого заходу приймали участь студенти, які займаються на спеціальності спецосвіта. Нашими учасниками були дітки, які займаються в Центрі комплексної реабілітації дітей. Це, як правило, діти з особливими потребами.
Для дітей студенти третіх-четвертих курсів підготували лялькову виставу «Підготовка до свят». Далі для дітей було проведено логопедичне заняття з вправами артикуляційної гімнастики, активними іграми та розвагами. Діти зосереджено виконували вправи та завдання, уважно слухали пісні, робили аплікації, але головним та очікуваним моментом свята став прихід Святого Миколая, який подарував дітям солодкі подарунки.
Сьогодні ми підготували чергове заняття, яке було присвячене Дню Святого Миколая. Ми підготували для них ляльковий театр, підготували для них карту, за якою Святий Миколай приходив до наших діток, підготували артикуляційні вправи, дихальні вправи, пальчикові гімнастики, арт-терапію, де вони робили власноруч свого Святого Миколайчика. І в кінці свята дітей чекав неочікуваний сюрприз. Подаруночки, до них прийшов справжній Святий Миколай, який подарував багато щастя і емоцій нашим діткам.
Логопедичні заняття до Дня Святого Миколая в реабілітаційному центрі психологічної підтримки «Розмовляйко» стали яскравою подією для дітей. Це заняття стало чудовою можливістю поєднати логопедичну роботу з елементами свята, створивши для дітей атмосферу дива та підтримки, що є важливою частиною реабілітаційного процесу. Влада Нога, Кристина Лангольф для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять три копійки, продати за сорок одну гривню вісімдесят дев'ять копійок. Єврокупівля сорок три гривні сімдесят одна копійка, продаж сорок чотири гривні тридцять шість копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, сьомого грудня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вдень невеликі опади, вітер північно-східний, у другій половині дня південно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень два-сім градусів тепла. Зранку і до самого вечора небо в Одесі буде вкрите хмарами. Нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. Вітер південно-східний шість і два метри на секунду. Температура повітря вночі сім-вісім градусів, вдень десять градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.